Вітаю! Писали глядачі чи підписчики на рахунок приготування равликів. Скажу вам так, я їх сам особисто не готував. Моя друга дружина, повар, коли ми разом жили, вона готувала равликів, і я десь так доларів на 300, якби то було в ресторані, а може і на 500, їх з'їв в свій час. Вот, що вам скажу? Оце на картинці равлики, виноградний равлик, який в нас в лісі живе. Його можна їсти. Ну, щоб його приготувати, отак назбирати в лісі і приготувати, то дуже заморочлива справа. І часу займає дуже багато. І я не знаю, за той час, що то з ними гратися, то краще піти в магазин і купити отаке блюдо готове, заморожене. Його тільки або в мікрохвильовку, або в духовку там на кілька хвилин, і це вже готове блюдо. Ну, ці равлики, тут бачите, трошки інакша, як вона, хатка та скарлупка, то, напевне, Мюллера, то на них кажуть фермерські равлики. Ну, взагалі то є різновид равликів з Африки, по-моєму. Ну, вони в нас в дикій природі такі не водяться, бо вони теплолюбиві. Їх завозять, вирощують на фермах. І таке вже в нас поширене. От. Щоб ви собі розуміли, то не є ото равлик, там його, допустим, зварив чи спік, і він же буде виглядати тако. Ні, зараз я вам розкажу, який довгий процес від цього до цього, то і по часу, і по замороці, це взагалі. Значить, така ситуація. Допустим, ви хочете все-таки приготувати. Звичайно, що в інтернеті є дуже багато рецептів, як їх готувати, що, до чого. Ну, я розкажу по своєму досвіду, як воно, що і до чого, і чого не дуже я рекомендую. Звичайно, ви можете тако назбирати в лісі і їх вже зразу готувати і ризикувати їсти. Ну, дуже-дуже не рекомендую. Чого ризикувати їсти? Тому що равлики їдять ягоди і гриби, ті, що нам фактично смертельно небезпечні. Їм вони не шкодять, вони їх навіть люблять. Оці всякі отруйні гриби, ягоди, вони то прекрасно споживають і воно їм подобається. От. Равлик наїдає в себе приблизно стільки, як він важить, ще стільки саме він наїдає харчів.
Тобто, ви пішли в лісі, назбирали равликів, так? Хочете все-таки їх поекспериментувати і приготувати. От. Будемо говорити про такий от равлик, це виноградний равлик. Взагалі-то є шкідник. Їх, як буває, розводиться дуже багато. Ну, в наших краях не чув, ну, от чув, що в Грузії, там, де от багато виноград вирощують, то вони, буває, їхнє таке нашестя, що як саранча, вони з'їдають все на городі. До речі, вони їдять і траву, і кору дерев таких молодих, і кабачки, суниці. Ну, коротше, дуже в них такий широкий асортимент харчів. Вот. По суті діла, як свиня, можна сказати, все їсть. Отака ситуація. Значить що, <clears throat> про приготування. Ви пішли в лісі, отако назбирали, як от ми назбирали на днях, коли їздили шукати могилу тих льотчиків, то дощик пішов, равлики повилазили, от ми трошки так, ну як же ж так, пропускати, коли лежать гроші під ногами. Так в Сапанові люблять повторяти. Гроші лежать під ногами, їх тільки треба підняти. Ну от ми тако позбирали їх, значить так, треба зробити таку клітку, щоб підлога в тій клітці була з сітки, ну такої сітки дрібної, щоб вони не пролазили, бо вони мають таку дурну привичку, що сам равлик лізе, він все й пролазить, а хатка ні. І він тоді душиться. От. Вони на тій сітці там, ну, зверху накрити, щоб вони не втікали. І їх треба регулярно поливати такою кімнатної температури водою. Ну, як на вулиці температура, от поставити десь там відро, щоб вода собі нагрівалася, поливати їх для того, щоб вони не спали. Можна з лійки. Вот. Щоб вони не спали, і треба їм давати їсти. Я користувався способом, я їм давав муку. Звичайну муку, яку на хліб. Вот. А є ще там всякі хитрості в поварів, що дають, наприклад, якусь зелень з городу, типу там петрушка чи ще щось. Вот. Для чого то все робиться? Значить, поливаємо для того, щоб вони не спали. Бо от бачите, ото вони з мішками їх висипали, вони 2 дні в мішку були, вони всі, майже всі сплять, там 2 чи 3, то ми тільки що поляли водою, вони починають просинатися. От. Поливаєте водичкою, не даєте їм заснути і даєте їм їсти те, що я вам говорив. Ну, ми давали муку. Для чого? Буду називати своїми словами. Коли той равлик з'їдає муку, і вже коли, так як є, він починає срати. От бачите, які какульки в них такі чорні, вони там землю їдять і всяке там листя старе, і хто зна що. І коли вже какульки стають білі, Ну, тобто видно, що в них повністю желудки очищені і напхані мукою. Тоді вже їх можна готувати. Ну, або хто там готує зеленню, то буде таке воно абсолютно зелене. Але то може бути період до 3 тижнів. То залежно, як ви часто будете їх поливати, щоб не давати їм спати. Ну і яка погода на дворі. Якщо погода дощова, і ви їх просто на дворі десь в тінячку поставите, вони очистяться скоріше. Якщо спека така, як зараз, то довше. Але обов'язково треба, щоб вони то все себе, що вони наїлися в лісі, щоб то все з них вийшло, бо можна отравитися. Після того їх засипають сіллю живими. І вони від солі, вони дуже не люблять солі. Вони виділяють ту слизь. Слизі в них є багато через те, що у них, знаєте, як равлик рухається, він, по суті діла, рухається по слизі. Він змащує всю поверхню, по якій він рухається, такою слиззю. Вона після нього й остається така слизька доріжка, можна так сказати. Так от, треба, щоб вони ту слизь максимально в себе витиснули. Якщо для приготування на їдло, бо ту слизь взагалі заготовлюють для, як його називається, для косметики. Ну, то вже інша тема. А ви хочете приготувати, щоб поїсти, засипаються сіллю, вони так шиплять, булькають, виділяється з них та слизь, і ту слизь треба з них відмивати. Скажу я вам, дуже неприємна робота. І якби я то сам робив, то я би тих равликів вже не їв. Я тільки бачив, як робила дружина. Та слизь така подібна на соплі, дуже клейке, ну, коротше, така херня, я вам скажу, бредота з бредотів. От. Коли вже відмили їх від тієї слизі, тоді вже їх можна варити отак прямо з ракушками. Там вже не буду я вам розказувати, бо я їх і не знаю, тих рецептів кулінарних. Ну, певний час вони варяться, ну, звичайно, в кип'ятку. Потім їх зварені достають з тих ракушок. І оці лісові наші, то їстять тільки ота штука, ото бачите, що він от виліз він з оте ножка називають, тобто голова з ногою. А те, що всередині в ракушці, там його бебехи, печінка. Печінка, до речі, в нього знаходиться отут в самому початку тієї ракушки. От, те все викидається. От. Оце воно приготовлене, розділка достається, обрізається, бебехи викидаються, а та ножка закладається назад в ракушку.
І таких вже тоді влазить в одну ракушку равликів, влазить вже кілька, два, три, чотири, ну, залежно яка ракушка і які равлики були. Воно тоді закладається, туди додаються всякі соуси. Ну, то одна зі страв таких, там я не пам'ятаю, як вона називається, ескарго чи щось там таке. Вот. І тоді вже ото воно виглядає отако. Вот. То вже воно виходить як напівфабрикат, його поставили в морозилку. Бачите, тут, як мені один підписчик написав, що бачив в магазині, в супермаркеті, що чимось зеленкуватим, то соус на основі масла, того, як його, коров'ячого, з зеленню, ото воно таке заліплене в такому виді, щоб вони, отут така спеціальна, бачите, зроблена, що вона такі ямки має, посудина. От такому виді, щоб вони були всі догори. Воно ставиться в духовку чи мікрохвильовку, розігрівається, бо якщо перекинути, то той соус витече і трошки буде не той смак. І ви берете якусь вилочку, зубочистку, достаєте те м'ясо з тієї ракушки і його жуєте. Ото приблизно така ситуація. По часі, то від того, що ви назбирали в лісі і поставили в морозилку або хочете його з'їсти, то може пройти до 3 тижнів. Отака ситуація. Як на мою думку, то краще їх назбирати. Зараз їх в нашій стороні приймають такими живими 40 гривень за кілограм. Оце блюдо мені подарував той чоловік, що готує з них такі блюда, просто так, подарок. Дякую йому. До речі, до сих пор я і не покуштував його, якось не знайшов настроєння. До речі, коли буду куштувати, багато хто просив мене зняти відео, як я буду їсти і скільки я після того буду жити. <laughs> Як не забуду, зроблю обов'язково відео. Ну і все поки що про равликів, про їхні, як їх їсти. Я би рекомендував їх просто назбирати, здати. От дивіться, якщо ви їх здасте, от мені підписчик написав, що в супермаркеті в Запоріжжі якась акція, по-моєму, 280. Ай, блін, не пам'ятаю ціни. Коротше говоря, вийшли після дощу в ліс, кілограм 10 за кілька годин назбирали, здали, пішли в супермаркет, <laughs> купили готове блюдо і спокійно поїли. <laughs> Ну, а як вам цікаво щось такі кулінарні експерименти, ну, то можете пробувати готувати самі. Рецепт знайдете в інтернеті. Бувайте здорові, обережно з харчами.